Так, розрахунок мобільної зенітної гармати вражає повітряні цілі над Миколаївщиною. На цьому повнопривідному КАМАЗі встановлена ЗУ-23. З двоствольною гарматою працює 24-річний Денис. Він стрілець-навідник. В лавах 123-ї бригади служить 11 місяців. Чоловік каже, збив 4 шахеди, але в іншому зенітному розрахунку. Ця команда сформована нещодавно.
Виявляємо їх на планшеті, виїжджаємо на позицію, бистренько розчехляємося і готові працювати.
Обладнання дозволяє вести прицільний вогонь по безпілотнику і вдень, і вночі, говорить військовий. Для більш точних влучань працюють набоями різних типів.
Він либо зникає з радарів, либо є вибух, либо просто ми бачимо візуально, що ціль вражена.
В розрахунку 4 людини. Всі члени екіпажу взаємозамінні, говорить командир відділення. Мобільні групи працюють по 12 годин, бойові чергування у різних локаціях. У вільний від чергування час розрахунок тренується.
Вільний час ми займаємося обслуговуванням військової техніки та зброї, щоб не було збоїв при виконанні завдання.
Вогневу роботу по цілі може ускладнювати туман, дощ, сніг. Ворог прокладає маршрути з урахуванням ландшафту, змінюючи висоту на певних ділянках, каже командир зенітної батареї «Спартак». Існують обмеження по вогневій роботі.
Біля населених пунктів не працюємо. Якщо вже десь наздоганяємо шахед або на перехват йдемо, то чекаємо, поки пролетить через населений пункт, а потім відкриваємо вогонь, починаємо працювати.
Шахеди літають дедалі швидше і вище, тому дістатись до вогневої точки, розгорнутися та відпрацювати по цілі потрібно максимально швидко, каже водій В'ячеслав.
В цій роботі треба підстраюватися під проліт ворожих БПЛА. Ми під'їжджаємо максимально, стараємося під'їхати максимально точно під місце прольоту, щоб була краща вірогідність ураження БПЛА.
«Спартак» розповів, його батарея з початку року збила понад 30 повітряних цілей. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.